Доброго дня. Так, я бачила вашу заявочку, ви писали мені, розповіли сто п'ятдесят разів, який макіяж ви хочете. Я прочитала все абсолютно, ваші фото, все, що ви виклали, передивилась до деталей. Знаєте, лише мені не зрозуміло, якісь такі відтінки ви обрали. Я таких навіть у мене тіней нема. Взагалі, я таке перший раз бачу, такі відтінки, де ви це побачили? Зрозуміло, в цьому інтернеті можна знайти бог знає що. Просто, знаєте, я, мабуть, буду міксувати відтінки, тому що такого формату переливів бликів треба ще досягнути завдяки, мабуть, з'єднанням деяких, деяких підряд та кольорів. Так, давайте роздивимось обличчя ваше. Так, треба його протерти буде. Так, протерти. Так, тримайте дзеркало, тримайте дзеркало, будете контролювати, перевіряти, все правильно чи неправильно я роблю, як вам. Так, беріть, я ж без всякого. Тільки у вас дуже забруднене обличчя. Треба використати буде піночку. Ось таку класну у мене якісна пінка. Я бачу, що вони знімали макіяж. Зараз нанесемо на обличчя. Так, повитираємо. У вас дуже ядуча тоналка. Слухайте, у вас зовсім інший колір обличчя. Так, дуже брудне. Вам цей колір тональний не підходить. Послухайте, вам не можна його використовувати. Це не ваш відтінок взагалі. Хто вам його порекомендував самі? Ну, це не ваш відтінок. Подивіться в дзеркало. Ви що, не бачите, що це не ваш колір? У вас такий беж, але не такий темний. Так, зараз я хочу ще міцеляркою, тому що тут у вас очі дуже нафарбовані, дуже нафарбовані. Дуже занадто. Так, добре, вам повезло, що в мене дуже якісна міцелярка і піночка, все якісне. Прям забруднена шкіра, вам треба ще доглядову косметику купити, буде Гарно. Так, а у нас є стілаж, підійдете вберете собі на будь-яку ціну, але все, вся вона якісна, не така, як вам здається. Це вас не підходить все, жирна шкіра, не підходить все. Так скажіть, куди ми робимо макіяж? День народження, а, ювілей матусі в кафе. Все я зрозуміла. Всі родичі зберуться, треба бути на вищому рівні. Так, зараз я використаю вам ось таку класну сиворотку. Вона прибере всі почервоніння, зніметь весь жирний оцей налип на обличчі. Так, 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 так. Так, ви відчуваєте, як пощіпування таке? Ну, у вас дуже так, притру. У вас дуже, ну, не дуже як гарний стан вашої шкіри, ви пробачите, але ваша косметика вам не підходить. Ви, ви обирали так, якщо вам нібито здавалась реклама або ще щось, але не, не ваше це. Тому зараз будемо використовувати основу під макіяж, матуючу спеціально в мене. Спеціальна основа під макіяж така. Будете як Венера, оця красуня, богиня. Вона прозора, ця основа, ось така тягуча, ліпуча, але треба її на, на, нанести вам. Так, щоб не блистіла шкіра ваша. А, так, добре. Я зрозуміла ваш стиль, що ви хочете, але будемо коректувати, тому що я вже коли вас вживу побачила, а не на фото, ви зовсім інша. А, там ще й маска стоїть, ну зрозуміло. Ну ви вигадали, що прислати мені ще й маску. У вас на обличчі маски, я не розумію, як ви виглядаєте взагалі вживу. Так, тоді нам треба буде коректувати бібі-крем, будемо використовувати однозначно, тому що у вас, трошечки поставлю, запалена шкіра, я боюсь її забивати сильно чимось таким, прям занадто, занадто чимось. Ну, а що робити? Так, я пам'ятаю, що для Вас важливо стрілочки були. Зробимо ці стрілочки, не хвилюйтесь. Давайте розмажемо бі крем. Та робимо ці стрілки. Так, я зроблю вам ідеальні. Ідеальні, як ви хотіли. Прямо зараз будемо робити, ви подивитесь в дзеркалі, все перевіряйте. Можете все передивлятись в дзеркалі. Я вам кажу, у мене ось такий пристрій для стрілок є. Отак прикладаємо і фарбуємо, розумієте, тут не промахнешся. Так, зараз, зараз, зараз. Що далі, я думаю, з вашою шкірою, щоб не уплотняти її, таке зробити. Давайте ось таким консилером. Легеньким прям. Я вам точечки всі воспалені. Перекриємо. Так, розтушую. Трошки не так. Так, є. Так. Ні, ні, це ще не все. Потім сісі кремчик нанесемо ще на лобик вам, тому що на лобі у вас тут жирна шкіра і на підборіддя видавлена. І тут же я буду використовувати спонжик. Новенький я для вас достала, ось, щоб ви бачили, щоб не блистіло лоб, бо ваш, у вас відкрите ж лоб, чолки нема, тому що буде блистіти сильно лоб, буде негарно в кафе на фото. Бо тобі деколи спітнієте, може танцювати будете. Знаєте, щоб ви потім не казали, що ви, що я вам щось не так зробила. Ну дивіться, от зараз на фото, бачите, матове обличчя таке правильне. Все. Ось зараз я ще пудру вам спеціально нанесу і все. У мене ось така пудра спеціальна. Зараз я вам покажу. Боже. Вона ось така, нібито коричнева, але вона не коричнева. Вона дасть такий бежевий відтінок.
Щоб ви були не бліда. О, оце природній ваш відтінок, от подивіться. Відчуваєте? Бачите, ось так ви повинні виглядати. Так, ми вам можемо підібрати, звісно, правильну пудру, правильну тоналку, все підберемо, якщо ви захочете. В нашому салоні можна все купити. Так. Так, що я хотіла? Хотіла вам зробити ще скули, скули вам зробити. Так, трошки сюди від неї, але ж так обережно треба все зробити, тому що якщо буде сильно, сильно, сильно забиті скули, буде негарно вам. Ось таким бежевим, ось таким темненьким. Так, дуже класно, дуже класно. Так, і в мене тут прям хайлайтер, зараз я його вам ось так. І на підборіддя трошечки. І під брівки сюди. І ось сюди. І ось сюди трошечки. Прям класно. Ось бачите, свіже, здорове обличчя. Ось так повинна виглядати ваша шкіра при правильному нанесенні макіяжу. Так, дивіться, з бровами у вас прям біда якась. Ви самі їх профарбували хною. Ну, крас фарба в'їлась, нерівні брови, у вас дуже нерівні. Криві якісь, треба їх вирівнювати. Я навіть не знаю, що робити. Так, давайте, давайте, я олівцем зараз швиденько підведу вам. Сильно рижі, це не ваш відтінок, я чорного добавлю. Так, трошечки добавимо чорного. І тут така в мене зразу щіточка для розтушовки. О, вже бачите, нормальний відтінок. Ну, вони просто огняно-рижі, це не ваш відтінок взагалі. Так. І потім підфарбую вам Ось спеціальною щіточкою для брів, фарбою коричневою. Вона ще й фіксує брови. Ні, форма у вас гарна, своя, але ви нафарбували нерівно. Просто самі фарбували і не бачили, що фарбували, я бачу. Це не <laughs> ви не свою форму просто нафарбували всі. Дуже сильно у вас наверх замазано. Дуже сильно. Півлоба, так сказати. Ну, я тональне. Давайте я, мабуть, ще. Я дивлюсь, зараз я оцим таким консилером зверху приберу зайве, тому що ви тут такий гною нафарбували, що трошки під брівкою. Ось так. Просто ви собі роки навіть додали таким макіяжем, як ви собі робили. Так, зараз у мене така щіточка спеціальна. Я її хочу розтушувати. Консилер. Ось бачите, зовсім інший вигляд. Брови мають правильну форму. Ви навіть помолодшали на п'ятнадцять років. Так, ну що ж, почнемо з тінями, гратися з тінями. Я вже бачу, вам такий відтінок не підійде. Зараз я хочу підкоректувати ваше віко новіше. Ось така в мене є прикольна річ, коректор такий трьохфазовий. Зараз я хочу вам відволікти увагу від новішого віка сюди. Заматуємо віко повністю. Так. І ось зараз я буду фарбувати вашу стрілку, щоб не було. Так, так будемо робити, я пам'ятаю, коричневу. Так, у мене спеціальний такий гострий, класний олівець. Так висовуючи, жирненький, жирненький. І ось ця насадочка, давайте. Так, я вам наверх прямо її задираю. І ось тут. Ось так. Ось так. Бачите? Так вам дуже личить. Тільки ось така Ви зрозуміли, так, не утоплюємо сюди, не можна робити. Прямо від середнього ока сюди, так, віка від серединки, тому що воно втопиться, якщо буде по-іншому. Так, лиш ми тіні ще будемо наносити такою щіточкою спеціальною. Так, в мене палеточка є така. Зараз я вам зміксую ось цей відтінок і ось цей. Так, потім ось так. Закривайте очі, якщо хочеться. Так. Ось так. Зверху над розтушовую вашою стрілкою. Так, стрілочкою вашою. Вашою. Продовжується так око гарно. Прям дуже круто вам личить. Мені не треба більше робити. Максимум будете виглядати старше, не можна багато робити. Так. Я думаю, вам ось така помада підійде, ось такий колір беж. А ну-ка, давайте намалюємо. Чому спочатку губи, я вам розповім. Потім будемо рум'яни робити. Я так роблю завжди. Під помаду рум'яна. Так. Зробіть так. Помада дуже стійка, буде триматися довго, вона не витирається. Так. Не витирається, кажу, помада. Вам дуже личить. Я вам трошки збільшила наверх, щоб об'єм дала. На губи такий. Вам личить, подобається. Я бачу, ви аж світитесь, дивіться, рум'яна. Рум'яна тут у мене такі спеціальні будуть, мабуть, ось такі візьмемо запечені. Я просто думаю, як краще рукою в руки. Так, мабуть, ось так зроблю вам. Не хочу вас обтяжувати макіяж. І трошки рум'ян я вам сюди і сюди нанесу. Буржуа класні, дуже класні рум'яна. Обожнюю буржуашку. Якісна косметика. Так. Ось так рум'янчики. Та дивіться, дзеркало, мені ж не шкода, дивіться. Я ж спеціально Я вам дала дзеркало, щоб ви продивлялись. Подобається? Подобається вам? Я дуже задоволена, що ви сяєте, ваші очі сяють, але ж треба ще тушкою трошки підфарбувати. У мене дуже гарна нова туш. Ось така чорна, ось така. Зараз підведемо ваші очі. Ні, коричневе не підійде. Не той буде ефект. Це ж захід, щоб, ну, ви ж не повсякденно йдете. Все ж таки у вас буде таке свято, святковий настрій. Так. Дивіться наверх. Добре. Так, трошки знизу. Трошки знизу. Подивіться на себе в дзеркало, будь ласка. Подивіться, подобається вам чи ні. Дуже. Так, дивіться, вам в подарунок ми даємо ось такий парфюм Victoria's Secret. Цю пляшечку ви виграли сьогодні до дня всіх закоханих, до восьмого березня, до всіх свят, що були, тому що ви записані в нас два місяці назад були ще заздалегідь. Я пам'ятаю вас, яка ви пунктуальна клієнтка. Тоді.